За перші шість місяців дві тисячі двадцять третього року в Україні кількість інсультів, інсультів зросла на шістнадцять відсотків у порівнянні із першим півріччям дві тисячі двадцять другого року. Це дані Міністерства охорони здоров'я. І там прогнозують, що через розв'язану Росією війну інсульти в Україні можуть помолодшати на десять-п'ятнадцять років. Як медична система до цього готується, поговоримо із профільним міністром Віктором Ляшком, який з нами зараз на зв'язку. Пане Вікторе, я вас вітаю.
Вітаю, бажаю міцного здоров'я.
Дякую і навзаєм. Враховуючи те, що кількість інсультів вже збільшується і, вочевидь, збільшуватиметься, які проблеми уже ви бачите в системі надання медичної допомоги при цьому захворюванні?
Дякую за запитання. Я як міністр охорони здоров'я, який приступив до обов'язків в травні дві тисячі двадцять першого року, бачу як і успіхи, так і проблеми з лікуванням, з діагностикою і лікуванням інсультів. Я говорив після двадцять четвертого лютого, що інсульти, інфаркти і онкологія в країні помолодшають на десять-п'ятнадцять років. Тобто будуть виявлятися набагато раніше, ніж це було зазвичай. І ми вже бачимо зараз тривожну статистику, яка показує зростання кількості інсультів, в тому числі зростання кількості інсультів серед людей молодшого віку. Зараз ми можемо ще не можемо чітко сказати, що це наслідки повномасштабного вторгнення Російської Федерації, бо в нас значно покращилась діагностика. Якщо ми говоримо про двадцятий рік, комп'ютерну томографію можна було зробити в лікарнях, які перерахувати на пальцях двох рук. Сьогодні комп'ютерних томографів уже в державних комп'ютерних томографів більше двохсот п'ятдесяти. Діагностика значно покращилась, це призводить до того, що і кількість інсультів буде з'являтися більше через покращення діагностики. У двадцять першому році у нас швидка привозила хворого там в інсультний блок, де можуть лікувати інсульт, у сорока трьох відсотках випадків. Всіх інших привозили в найближчу лікарню. Сьогодні в нас статистика показує, що хворих з інсультом в інсультний блок ми привозимо вісімдесят шість відсотків. Тобто в два рази покращилась маршрутизація пацієнта. Водночас ще є п'ятнадцять відсотків, яких привозять не туди, куди треба. Тому сьогодні на Рівненщині разом з Рівненським головою обласної військової адміністрації Віталієм Ковалем проводили нараду з керівниками екстренки, керівниками інсультних блоків для того, щоб чітко показати проблеми маршрутизації. Наступне питання – це проведення тромболітичної терапії і тромбоекстракції. Це коли тромб достають із судин. Сьогодні ми в лікарні на Дубенщині десь запустили черговий ангіограф, закуплений за кошти державного бюджету, який допоможе лікувати інсульти, саме доставати тромби із судин для пацієнтів Рівненської області. Тому що ми хочемо досягнути показників європейського плану боротьби з інсультом.
Тромболізис – це коли вводиться препарат, який розчиняє тромб, тромб, повинно бути серед п'ятнадцяти відсотків серед усіх діагностованих інсультів. Зараз ми на рівні дев'яти відсотків. Тромболі, тромбоекстракція не менше п'яти відсотків, зараз ми, на жаль, десь на півтора відсотка. Тобто оце ті показники, над якими ми зараз працюємо, щоб їх закрити. І окреме питання – це те, що ми наголошуємо всіх керівникам. Сьогодні пакети ен ес зе у по інсультах повністю перекривають всі витрати для лікування. Пацієнт не повинен платити нічого. Ми бачимо, що є лікарні, в яких пацієнта дають пісульки, які купляють препарати, які реально не допомагають при інсультах. Замість того, щоб лікувати тим, що прописано в протоколі лікування, призначають фуфломіцини, які не допомагають. І на це ми наголошуємо, і на це ми звертаємо увагу е, органів місцевого самоврядування, які призначають керівників, даємо певні їм терміни для того, щоб вони виправились, а інакше ми будемо ініціювати питання розгляду доцільності перебування на посаді цього керівника. Я особисто вже звернувся до керівника Кіровоградської обласної ради для того, щоб він провів нараду і подивився доцільність перебування на посаді керівника екстреної медичної допомоги Кіровоградської області. Оскільки я там персонально два рази наголошував на проблеми маршрутизації, на жаль, за рік вони не вирішуються. То треба вирішувати іншим способом, тим паче, що і машини є, і кошти є для того, щоб працівники екстреної медичної допомоги в області привозили пацієнтів туди, куди потрібно.
Пане Вікторе, а я, як, що треба зробити для того, аби підвищити оті показники якості надання медичної допомоги людям з інсультами, про які ви говорили? Це треба Україні більше обладнання, кадрові питання треба вирішити. Що конкретно?
Жорсткий менеджмент на місцях. Генеральні директори на лікарень повинні працювати з керівниками відділення і працівниками для того, щоб все це забезпечити. Питання було з тромбоекстракцією, коли достають тромби. Раніше не було ангіографів. Зараз вони вже розпочали постачатись. У двадцять першому році ми поставили двадцять один, дев'ять поставляємо цього року, ще шість буде закуплено, закупилось, буде поставлено впродовж двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого років. Таким чином ми значно розширюємо послуги. Тепер екстрена медична допомога повинна вести хворого туди, де стоїть це обладнання, для того, щоб там надали якісну медичну допомогу і повністю безоплатно для пацієнта.
Ви вже висловили зауваження до роботи керівника Центру екстреної медичної допомоги у Кіровоградській області. До кого ще є питання?
Дивіться, в нас була, відбулася тільки одна нарада поки що з п'ятьма областями. Кожного четверга ми проводимо по п'ять регіонів. Кожного четверга у нас ми будуть дивитися заклади, яким ми дякуємо за роботу, бо вони тягнуть Україну вперед, а є заклади, які тягнуть Україну назад. І тому ми по кожному тому, хто тягне назад, детально розбираємось, Якщо ми розуміємо, що керівник знає, як рухатись вперед, щоб цю ситуацію налагодити, ми даємо два-три місяці для того, щоб побачити показники динаміки. Якщо ми бачимо, що він не, не, не на своєму місці, ми тоді звертаємося до органів місцевого самоврядування, щоб переглянули це питання доцільності його перебування на робочому місці.
Ну, одна справа надавати медичну допомогу людині з інсультом у глибокому тилу, а інша справа, коли це прифронтові регіони, коли це Херсонська область, коли це Донецька область, Запорізька область. Як там нині із наданням допомоги при інсультах, як вирішується питання, по-перше, швидкості доставлення пацієнта, а по-друге, забезпеченості обладнанням, коли лікарні теж є однією із цілей ворога?
Так, ми розуміємо, що це не можна зараз порівняти прифронтові території із територіями, які перебувають в тилу, але робимо все можливе для того, щоб і медична допомога надавалася своєчасно. Ми розуміємо, що тут є фактор, який не залежить від медичних працівників, зокрема постійні обстріли, як артилерійські, так і ракетні. Ми об'єднуємо деякі заклади в один. Наприклад, в Херсоні об'єднали декілька закладів, які спеціалізувалися на кардіохірургічній допомогі, багатопрофільні лікарні. Вони командами об'єднались для того, щоб лікувати інсульти, інфаркти в одному місці. І паралельно для Херсонської і Миколаївської областей зараз від них прийшла потреба в підсилення лікарями вузькопрофільними. Ми через механізм відряджень відряджаємо з інших регіонів спеціалістів до цих областей для того, щоб вони перезакривали ту гостру потребу в лікарях, яка є до, до того періоду, поки ситуація не стане більш спокійною і коли ми можемо спокійно проаналізувати тоді повернення лікарів, які там працюють, демобілізація лікарів, які призвані до лав Збройних сил України, щоб потім чітко планувати, як далі рухатись. Ми потенційно можемо забезпечити надання інсультів всім, хто цієї допомоги потребує, але при фронтовій території там трошки інші графіки і маршрути доставок через постійні обстріли. І це, на жаль, черговий злочин людств проти людства, який застосовує Російська Федерація на території нашої з вами країни.
Ну і ще одна проблема, яка може постати уже дуже скоро перед усіма і лікарнями, і загалом громадянами України, це відключення світла, якщо росіяни знову почнуть бомбити нашу енергетичну інфраструктуру. Як медичні заклади готуються до ймовірних блекаутів?
Я от зараз з вами виходжу в ефір з бомбосховища лікарні на Рівненщині. Ви бачите, як ми готуємося і до того, що потенційно можна надавати допомогу і в сховищах, і медичну допомогу надаємо через те, що Росія порушує Женевську конвенцію і обстрілює лікарні, які перебувають під захистом згідно цієї конвенції. Окреме питання – це автономна робота лікарень, зокрема по електропостачанню. Хочу сказати, що навіть в попередній період осінньо-зимового минулої тяжкої осені і зими жоден пацієнт від відключення світла не постраждав. Тобто система охорони здоров'я повністю пройшла всі блекаути без проблем для надання медичної допомоги. Приходилось дооперовувати в певних випадках і без світла, але на ці випадки ми жорстко реагували і постачали електрогенератори, чи дизельні, чи бензинові. Сьогодні всі заклади забезпечені. Критична потреба повністю закрита. Зараз ми довозимо генератори з різних джерел закупівлі, це і Світовий банк, і донорські кошти, і ЮНІСЕФ, і підтримка Південної Кореї для того, щоб позакривати вже не критичну потребу. Це коли буде вже відключено, бо критична потреба – це операційні, реанімаційні зали, коли людина перебуває на обладнанні, що підключено до електроенергії, і без нього вона не може вижити. Некритична потреба – це, наприклад, терапевтичне відділення, яке може бути без світла, але генератори, які будуть поставлені, дозволять і це закрити питання. І окреме питання – це пункти базування екстреної медичної допомоги. Ми також повинні бути з освітленням і зв'язком, тому що диспетчер передає з обласного центру бригаді для того, щоб вона приїхала, забрала пацієнта і доставила в лікарню згідно маршрута пацієнта. І це також один із викликів для системи, але ми працюємо над цим, працюємо спільно з цими пунктами незламності, які працюють для того, щоб поєднати і наявність живлення, і наявність зв'язку.
Ну, пане Вікторе, приємно дивує те, що приміщення, в якому ви знаходитеся, знаходитеся, це укриття, тому що воно виглядає як сучасна палата в сучасному медичному закладі. Але чи більшість укриттів в лікарнях виглядають зараз саме так?
Ну, не так виглядають, але основну свою функцію – захист людей від е, авіаційного, ну, ракетного бомбардування вони повинні виконати. Хотілося б, щоб цього не відбувалось, хотілося б, щоб російський загарбник взагалі забрався з нашої території і забув про існування України, але ми маємо жорсткі факти, тому, на жаль, і лікарні працюють в такому режимі, і працюють і в бомбосховищах, хоча технологічно забезпечити перевезення всіх пацієнтів і колективу кожного разу при повітряній тривозі до бомбосховища нереалістично, тому лікарі, навіть перебуваючи в тилу, жертвують своїм здоров'ям і потенційною безпекою для того, щоб надавати, рятувати життя інших.
Лікарі – це наші герої. Це ми переконалися спочатку у двадцятому почалася ця пандемія російського насильства, пересвідчилися знову. Дякую вам дуже за те, що долучилися сьогодні до нас. Це був міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко.